Я дуже люблю Мукачево. Просто я пишаюся нашим містом, пишаюся, яке воно гарне, світле, я б сказала, чисте. Мукачево – це просто і каштани, і сакури, і світло, і люди. Я вітаю з днем народження, вітаю розквіту, вітаю ось тої краси, щоб вона була завжди така квітучою. Звичайно, наше місто квітло й далі, і щоб всі ми докладали максимум зусиль, щоб воно було чистим і таким, дійсно, яким ми його знали, знаємо і будемо ще для цього все робити. Святом наше місто, рідне Мукачево.
Ми приїхали з Харкова. Дуже подобається е, гостинне, місто гостинне, і всі нас е, так тепло приймають, і це, ну, трохи заспокоює. Миру нам всім, е, процвітання, щоб е, не знало місто е, того горя, що відбувається в інших містах.
Я дуже щиро хочу привітати всіх мукачівців із цим прекрасним днем. Місто Мукачево для мене дуже рідне місце, тому що я тут народилася, тут виросла, навчалася і працюю. Дуже теплі спогади про це Мукачево. <laughs> Воно визначне місце, одно з найпрозоріших міст України. Тож я бажаю нам перемоги і віри в майбутнє.
Вже десять років ми приїжджаємо в Мукачево. Мукачево – це дуже красиве місто, гостеприємне. Саме головне, щоб мир був, тому що якщо миру не буде, то не буде якби спокою в нашій країні.
Ми з Мощуна. Мощун, ви, мабуть, чули, да, напроти Бучі.
Буча.
У нас зруйнований там будинок, але ми постійно сюди їздили раніше. Мукачево дуже любимо це місто. Да. Хай воно процвітає надалі, буде таке чарівне. Ну, плакати хочеться. Хочеться, щоб там був мир. Взагалі у нас був мир.
Я вітаю всіх мешканців і наше місто також з днем народження. Тут народився, дитинство, всі стадії свого соціального життя, дуже красиве місто, допомагає Зе Се У, патріотичне. Це частина себе, частина свого минулого, майбутнього, теперішнього. Хочеться побажати всім нам миру, здоров'я і перемоги.
Я би хотіла привітати всіх мукачевців зі святами вашого чудового міста. Місто дуже затишне. Я тут мешкаю вже майже два роки. Приїхала з Маріуполя сюди. Дуже вдячна за теплий прийом, за підтримку, за допомогу, за прихисток. Дуже тепло нас тут усі зустрічають, допомагають, підтримують. Тому бажаю цьому місту процвітання, розвитку, Мирного неба завжди і всього найкращого.
Напевно, найтепліші спогади через те, що ми народилися в цьому місті, і кожен спогад, пов'язаний з родиною, є найтеплішим для кожного.
Я тут провів все дитинство, з друзями гуляв, і це для мене дуже рідне місто. Хочеться завжди тут бути.
Щоб місто розквітало і ставало все більшим, і щоб більше туристів приїжджало до нього.
І щоб воно ще довго і довго залишалося таким, як воно є, але може ще й краще.
Я тут недавно в цьому місті, два роки. Тут дуже затишно, якось по-домашньому. Ось, а хотіла побажати, ну не знаю, напевно, що розвиватися.
Ну, я народилася в місті Мукачево, це моє рідне місто. Я дуже люблю е, ці маленькі вулички, це набережна, Латориця, всі мої дитячі спогади пов'язані тут. Тут мої е, родина, друзі, е, тут ростуть мої діти. Ну, я би ніколи звідси не переїхала. Бажаю саме найголовніше – це миру, процвітання, всього-всього-всього найкращого. Щоб воно процвітало найголовніше, щоб люди не виїжджали, а залишалися тут і розвивали це місто.
Перш за все, ми бажаємо мирного неба, звичайно, що перемоги, щоб місто процвітало ваше. Ми, як гості міста, дуже вражені тим, що місто дуже затишне, комфортне, дуже чисте. Тому бажаємо, щоб місто лише процвітало, щоб більше приїжджало людей подивитися на ваше місто. Ось, і, звичайно, щоб скоріше прийшла перемога і е, люди жили щасливо під мирним небом.
Люблю Мукачево за його людей. Бо архітектура – це все добре, історія – це все добре, але люди, які фактично роблять ауру цього міста, вони неймовірні, вони цікаві. Як, як в всякому місті вони різні, але от вони, за людей люблю. У мене тут вже внучка народилась, і слава Богу. Дякую Богу за все. Вітаю всіх мукачівців з святом, бажаю здоров'я, це зрозуміло, але бажаю великої неймовірної віри, і я впевнений, ця віра приведе нас туди, куди ми хочемо, куди ми прагнемо.
Ну, всім мукачівцям, щоб процвітали, жили, щоб був мир у нас. Ми приїхали з Харкова, у нас там зараз дуже тяжко. Тому, щоб головне, щоб було мирне небо над головою у нас.
Далі процвітати і, і, і розвиватися.
Я мукачівка вже має більше десяти років. Тут народилися мої дітки. Я дуже люблю це квітуче місто. Тут у нас дуже гарно, дуже гарна у нас природа, гарні парки. Вітаю наше місто зі святом, бажаю йому процвітання, бажаю нам, нам всім миру, звісно, перемоги.
Ми приїхали з Дніпра.
А це наш четвертий, третій день, четвертий тут Мукачево. А все дуже сподобалось, місто гарне. Зараз головне подобається, що тут тихо, <laughs> бо в нас в Дніпрі дуже неспокійно. Тому нам перше, що ми відпочиваємо тут морально, від тривог і від вибухів. Процвітання місту, щоб добробуту, миру, спокій, тиші, щоб все було добре.
Я дуже люблю це місто і тут гуляти, і дитина любить дуже тут гуляти, особливо біля цього котика. <laughs> Кожен день тут гуляємо біля котика. Я тут виросла і з дитинства тут любили гуляти, і в парку все гуляли з батьками, щоб мир був у світі, щоб війна закінчилася і дітки зростали без усяких тривог.
Ну, я скажу, що я не місцева, я В П О, я із Краматорська. Два роки тому мене це люди прийняли як вдома. Щастя, здоров'я, миру, що вони такі щирі, такі гарні люди.
Ми тут народилися, ми його любимо.
Перемоги. Да.
Перемоги. Хочемо всім, щоб були здорові всі, щоб закінчилась війна.
Щоб вони були щасливі. Щоб вони не плакали.
Я їздив і за кордон, їздив в другі міста, але мене тягне додому, тому що дом, дім мій самий найкращий. Я як згадую, все, це моє саме найкраще місто. Приїжджаю, тут моє, тут моя душа, тут моє серце жить.
Мені найбільше це подобається місце за своєю архітектурою, тому що тут збережено багато пам'яток саме тоді, коли було воно дев'ятнадцятого століття, коли за часів е, Чехословаччини там, чи Австрійської імперії збереглася дуже красива архітектура. І я вітаю всіх з святом. Е, бажаю провести це свято якомога краще е, зі своїми близькими.
Вітаю наше чарівне місто з таким прекрасним днем. З Мукачевом пов'язані дуже гарні теплі спогади, так як я народилася в цьому місті і виросла. Пов'язані всі шкільні роки. Взагалі місто змінилося, розцвіло, озеленилося і тобто багато чого роблять для нашого міста. Це не може не радувати.
Тут наші рідні друзі. Мукачево з днем народження.